Остюк здатний дуже швидко проникати під шкіру. Якщо власники одразу побачили проблему і звернулись в клініку, то шансів знайти його швидко набагато більше. Якщо ж проходить два-три дні або більше, остюк вже встигає зробити порожнину і площа пошуку збільшується. А чим більша ця площа, тим важче його знайти. Ця порожнина закрита. Лікар має, покладаючись на свої відчуття, дослідити кожен її карман. Проблема ускладнюється ще тим, що остюк практично завжди тікає з порожнини у здорові тканини. Якщо за перший раз остюка знайти не вдалося, необхідно повторити пошук через два-три дні. Немає сенсу його шукати кожного дня. В окремих випадках, особливо коли остюк десь на животі, можна спробувати пошукати його при допомозі УЗІ. В четвертій і заключній частині поговоримо про те, як можна вберегтись від цієї проблеми.